Друзі, мої вітання. Будь-яка інформація, яка зараз з'являється стосовно ймовірності чи можливості наступу на Київ з Білорусі, силами Вагнера там чи ще чимось, це все фейки і вкиди ворожих пропагандистів. І взагалі це ворожі іпсошники розганяють цей бред. Жодних таборів Вагнера на території Білорусі немає. Сил у Вагнера, навіть якщо вони туди всі приїдуть, недостатньо для того, щоб наступати крізь підготовлений кордон. А повірте, кордон до відкриття другого фронту, можливо, готувався мінімум з квітня минулого року, і сили оборони до всього готові, і регулярно диверсійно-розвідувальні групи ворога там, скажімо так, ліквідовуються, і не тільки, відповідно, всі сили готові. А вся інформація зараз, яка циркулює про готовність Вагнера йти на Київ, це ІПСО вороже. Не ведіться. Слава Україні! Переможемо всіх!